Доброго дня, шановні члени Державної екзаменаційної комісії. До вашої уваги подається дипломна робота на тему «Розробка застосунку для підтримки готельного сервісу». В сучасному світі оптимізація робочих процесів є надзвичайно актуальною для компаній. Кожна організація прагне підвищити продуктивність своєї роботи, впроваджуючи передові технології. З розквітом туризму у нашій країні готельний сервіс став однією з ключових галузей обслуговування. На сьогоднішній день в готельній сфері існує велика конкуренція, що змушує впроваджувати найсучасніші та найкомфортніші технології з системи управління готелями. Самі системи управління готелями досить складні, оскільки вони складаються з багатьох взаємопов'язаних служб та підсистем. Метою роботи є розробка застосунку, що може спростити та оптимізувати різні готельні операції, такі як бронювання кімнат, реєстрація гостей, облік оплати, керування запасами. В процесі дослідження були розглянуті та проаналізовані відомі програмні аналоги для підтримки готельного сервісу, такі як Hotelogix, Oracle Hospitality та Frontdesk Anywhere. Кожна з цих платформ дозволяє зручно переглядати, додавати, редагувати та видаляти інформацію про бронювання, номери, рахунки, персонал та запаси. Крім того, системи автоматично надсилають сповіщення про нові бронювання, нагадування про наближення дати виїзду, а також про необхідність ремонту та технічного обслуговування кімнат. Також були проаналізовані драйвери для з'єднання з базою даних, такі як O D B C, J D B C, A D O крапка net, Node крапка J S, Python Driver, драйвер P H P, драйвер Ruby, драйвер Go. Порівнявши різні драйвери, було обрано драйвер O D B C з огляду на його кросплатформеність та підтримку мови програмування C плюс плюс. Вибір мови програмування для розробки застосунку для підтримки готельного сервісу залежить від різних факторів, таких як функціональність вимоги, вимоги до продуктивності, наявність ресурсів та вміння розробників. В ході роботи було проаналізовано такі мови, як C плюс плюс, Python, Java та Ruby. Незважаючи на те, що всі мови, представлені в таблиці, мають свої переваги та можуть бути використані для розробки застосунків для підтримки готельного сервісу, C плюс плюс виділяється своєю високою продуктивністю та швидкодією. Як низькорівнева мова програмування, C плюс плюс безпосередньо дозволяє керувати ресурсами та оптимізувати код для досягнення кращої продуктивності. Оскільки програмні застосунки для готельного сервісу часто потребують обробки великих обсягів даних та використання складних операцій, використання C плюс плюс може бути особливо вигідним з точки зору продуктивності та швидкодії. Функціонал системи поділений на п'ять пунктів. Перше. Управління бронюваннями. Менеджери можуть переглядати, додавати, редагувати та видаляти бронювання для гостей.
Система надсилає сповіщення про нові бронювання та нагадування про наближення дати виїзду. Друге. Управління номерами. Менеджери можуть переглядати, додавати, редагувати та видаляти інформацію про кімнати в готелі. Третє. Управління рахунками. Менеджери можуть переглядати, додавати, редагувати та видаляти рахунки гостей. Четверте. Управління персоналом. Менеджери можуть переглядати, додавати, редагувати та видаляти інформацію про співробітників готелів, їхні обов'язки та графіки роботи. П'яте. Управління запасами. Менеджери можуть переглядати, додавати, редагувати та видаляти інформацію про товари та послуги, що використовуються в готелі. Розроблена система призначена для експлуатації в складі обчислювальних систем під керуванням будь-якої операційної системи та буде реалізована на мові C плюс плюс разом з інтерфейсом. Архітектура системи досить проста, що дає певні переваги у вигляді безумовної швидкодії та зручності використання. У цілому архітектура системи представляє собою просту конструкцію для безпосереднього обміну даними між програмним застосунком та базою даних. За допомогою S Q L-запитів програмний застосунок зчитує, редагує чи видаляє інформацію з S Q L-таблиць, які знаходяться на хмарній базі Microsoft Azure. Для даного сервісу на хмарному застосунку Microsoft Azure було створено сервер, в якому також створено базу даних. В цій базі даних знаходиться шість S Q L-таблиць для збереження та обробки відповідної інформації, що допомагає обробляти поставлені задачі. Інтерфейс застосунку є частиною коду. Після компіляції програми та проходження через кілька повністю автоматизованих етапів перед користувачем з'являється меню з вибором семи функцій. Після вибору певної функції з'явиться підменю для допомоги обробки поставленої функції. Для виконання завдання функції користувач має обрати пункт підменю та виконати, якщо це потрібно, декілька простих завдань, які будуть зображені на екрані. Перед посиланням та виконанням S Q L-запитів було реалізовано декілька перевірок. Перше – перевірка дати, друге – перевірка кімнати на доступність, вільна чи зайнята. Третє – перевірка надходження та виконання S Q L-запиту. Якщо програма не пройшла перевірку, то будуть з'являтися відповідні повідомлення. Розроблений застосунок дозволяє користувачам спрощувати процеси для бронювання кімнат, управління працівниками, керування рахунками відвідувачів та управлінням запасами готелю. Дякую за увагу.